Якщо я в процесі розлучення подарую дружині 30% від спільного будинку, чи може потім вона в ньому жити зі своїм новим коханцем-співмешканцем? Таке питання задає мені глядач, а воно дуже дивне, тому що насправді дружина, яка отримала в подарунок від колишнього чоловіка або свого власного чоловіка частину нерухомого майна, може жити на цій частині з ким вона захоче, тому що ця частина стає її особистою приватною власністю. І на цих 30% вона може робити те, що вона хоче. Тому або не даруйте своїй дружині ніякого нерухомого майна, або прийміть той факт, що вона може зробити з ним все, що завгодно. Якщо вам потрібна безкоштовна консультація у справах про розірвання шлюбу та стягнення майна, пишіть мені, будь ласка, в особисті. Ваш сімейний адвокат Косій Катерина.